Jeep Renegade. Дивіться, яка рідка знахідка. Дуже цікаве авто. І слухай далі, друже. Значить, повний привід, автоматична коробка передач, гідротрансформатор 9 ступенів і 2,4 атмосферний двигун надійний. Оптику поставили, і зараз більш детально я тобі розкажу, слухай уважно. Дивися, хороша гума, гарні диски, тормозні диски недавно замінені. Панорамний дах має два положення, він виїжджає і повністю знімається. І також задня частина відкривається. І дивись, який шикарний, класний салончик. Дуже хороша комплектація, також повний привід. Їде на передньому привіді, автоматично включається муфта повний привід, примусово включається повний привід і блокировка повного привода. Друже, це і молодіжний варіант, і варіант для дівчини, для хлопця, для мужчини старшого. Тобто дуже класний варіант. Авто 2015 року, 2,4 атмосферний двигун на автоматичній коробці передач, гідротрансформатор. Вартість 12 тисяч доларів. Більш детально, якщо цікавить, телефонуй.